Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Наскільки готовою чи не готовою виявився Кремль і російська пропаганда реагувати от на подібні виклики, на подібні ситуації, несподівані рейди, проникнення, диверсії на їхню територію? Про це будемо говорити із Вадимом Денисенком, керівником Українського інституту майбутнього. Пане Вадиме, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Тож, ви написали у своїх соцмережах про те, що виявилося, що інформаційно росіяни дуже слабкі, а наші західні друзі до кінця цього ще не розуміють і бояться інформаційної війни з росіянами. Я сподіваюся, пан Вадим з нами на зв'язку. Так, є. Отже, таке твердження мені цілком зрозуміле, але на перший погляд все ж зовсім інакше. Російська пропаганда вважається найсильнішою в світі. Таку машину, яку вони збудували за останні роки, мабуть, від часів Геббельса ми і не бачили ніде. Та не за останні роки, там десятки років трудилися росіяни, щоб побудувати таку пропаганду. Чи ви вважаєте, що російська пропаганда і Кремль виявилися у цьому випадку не готовими до ситуації?
Ну, чесно кажучи, те, як вони себе поводили в той день, коли Легіон розпочав і Добровольчий корпус розпочали свої дії на території Російської Федерації, показало нам, що вони реально дуже слабкі. Ну, але й до цього це було помітно. Просто ми повинні розуміти, що вони побудували прекрасну машину в той момент, коли ця інформаційна машина знаходиться в ідеальних умовах, коли на тебе ніхто не атакує, і ти контролюєш кожен чих, який тільки можна собі вигадати. Тут виявилася ситуація нестандартна, і тільки починаються нестандартні ситуації. Ми це бачимо не тільки на прикладі позавчорашнього дня, ми це бачили і під час Харківського прориву, і під час інших, скажімо так, негативних подій для Російської Федерації. В цей момент інформаційна машина починає пливти. Якщо проаналізувати взагалі, як відбувався інформаційно, проходив цей день, то десь години до 12, 13, десь приблизно до 12 за Москвою вони тримали абсолютну тишу, було заборонено будь-що говорити. Але потихеньку новини починали пробиватися, і було прийнято, судячи з цього, рішення про те, що все, починаємо говорити, тому що скрити цю інформацію вже буде просто неможливо. Тим більше з'явилося відео, підтверджене відео із контрольно-пропускного пункту прикордонного. І з цього моменту, в принципі, у їхня вся інформаційна машина просто поплила. У них не було меседжів, не було розумінь, не було процесів. Вони навіть не вигадували хлопчика Федора, як було це минулого разу, який спочатку був дівчинкою, а потім хлопчиком, а потім він врятував ціле село.
Зараз вони змогли зреагувати на це тільки постфактум, і то настільки ідіотично, що навіть свої ж почали їх висміювати. Я маю на увазі прес-конференцію Шойгу із заявами про 70 убитих і жодного показаного трупа. І закінчуючи генералом Лапіним, який командує, цілий генерал, хто там, полковник чи лейтенант, я забув, командує цілим взводом, яким має керувати максимум старший сержант, і іде людина, значить, на полі бою без шолому, фактично без бронежилета, і імітують перед нами певні відосики. Ну і потім уже самі росіяни почали голосно висміювати історію про БТР, які щойно були помиті. І як з парада <laughs> постоять от просто постановочно для того, щоб їх знімали. Тому з цієї точки зору російська пропагандистська машина, насправді, будучи дуже сильною в російській державі, вона сильна в той момент, коли нічого не трапляється зовні і коли все йде в дуже контрольованому, запланованому, причому бажано запланованому за кілька днів режимі. Як тільки з'являються форс-мажори, вони пливуть і вони нічого не зможуть робити в цей момент.
Ну, власне, чи були такі раніше інциденти от під час нашої великої війни з Росією, коли подібним чином була загнана в кут російська пропаганда? От мені пригадується якраз атака дронів на Кремль. Теж вона відбулася вночі, в якийсь час приховували цю інформацію, потім вона таки якось випливла на світ Божий, і вже тоді пропаганда почала це з запізненням коментувати. Чи можемо ми згадати подібні випадки, коли от щось ставалося так нелінійно, скажімо так, неочікувано для Кремля, для Москви, для їхньої пропаганди, як і в цьому випадку із Білгородом?
Ну, дивіться, самий голосний, звичайно, приклад – це навіть не дрони з Кремлем, а це Харківський прорив. Це той момент, коли воєнкори підняли хайп, коли почали кричати, коли, по суті, Скабєєва і Соловйова, я не пам'ятаю, хто з них, але хтось із них, хто саме з них, але один із них тоді навіть змушені були закрити коментарі в себе на соцмережах, тому що реально росіяни почали прямим текстом, це тоді вперше насправді сталося, прямим текстом говорити негативні речі про Володимира Путіна. Тому з цієї точки зору, і ще раз можна сказати, що в нинішніх глобальних умовах, да, вони повністю контролюють телевізор, да, просто щоб ми розуміли, що Росія 24 Білгород ні на наступний день в ранішніх новинах, в головних ранішніх новинах, не сказав жодного слова про те, що там взагалі що-небудь відбувається. А губернатор області, який в день самого цього ну, головних бойових дій, заявляв про те, що ми нікого не евакуйовували, ніякої евакуації немає. На другий день подякував всім людям, які евакуювалися. Тобто у них і в меседжах, і в будь-чому іншому у них повна нескоординованість і повні нерозуміння цих процесів. І тут дуже важливо, що вся інформаційна машина Російської Федерації побудована так, що перебудувати її на марші вони просто не зможуть. Це от я можу чітко говорити про те, що <clears throat> якщо б зараз би на Рамштайнах розглядувалося питання, крім допомоги воєнної, нам також, в принципі, допомога для того, щоб проводити серйозні інформаційні операції, я впевнений, що їхня інформаційна машина просто кожен раз отримувала плюхи, і вони б не могли нічим на це відповідати, тому що вони просто ні морально, ні фізично, ні структурно, перш за все організаційно не готові до серйозних інформаційних воєн, коли з'являється серйозний супротивник ззовні.
Ну, так виглядає, і з ваших слів стає зрозуміло, що поки що ми цю інформаційну протидію, війну з ворогом ведемо самі, а наші західні друзі, як ви кажете, до кінця не усвідомлюють важливості цих завдань і не показують готовності брати в цьому участь. Чому так і, власне кажучи, в чому проблема?
Ну, ведемо чи не ведемо цю війну, це питання, напевно, все ж таки не до мене. Відносно наших західних партнерів, я думаю, що це те, що називається издержки демократії. Тобто в даному випадку уявити собі, що гроші платника податків будь-якої європейської країни чи Сполучених Штатів ідуть на те, щоб створювати фейки. Ну, а це те, чим займається насправді вся російська пропаганда багато років на території цих же європейських країн. От вони до цього що ні морально, ні юридично, ні будь-яким іншим чином не готові. Хоча без цього вести інформаційні війни в сучасному світі проти такого супротивника, як Росія, особливо згадуючи те, як вони пробували втручатися в вибори в ряді країн, те, як вони атакували інформаційно ці ж самі країни, на жаль, не можна. Але поки що вони не готові до цього взагалі.
Ну і ще таке питання в контексті цієї інформаційної війни, фону навколо Білгородської операції, Білгородського рейду. От я попрошу показати генерала Лапіна, про якого ви згадували. Дійсно, він стоїть тут біля якоїсь одиниці, нібито американської чи західного типу бронетехніки. Там відразу ж відомство Шойгу показало, крім Лапіна, який браво командував взводом, як ви вже сказали, і наказував наступати за родину вперед, вперед за родину, він так і кричав, ще бракувало, щоб за Путіна чи за Сталіна він там кричав. Отже, цей Лапін, він уже одіозний персонаж цієї війни, пам'ятаємо його протистояння з Кадировим, відставки, повернення в Генштаб і так далі. І от зараз його зробили обличчям оборони Білгорода, фактично цієї комічної, провальної оборони. Отже, відразу ж два питання. Питання перше, чому саме Лапіна обрали, бо всі інші поховалися по кущах, ніхто не хотів бути причетним.
До цього фіаско, скажімо так. І друге, от він стоїть біля бронетехніки, яку вони називають там американською, і російська пропаганда зараз розганяє тезу, що там декілька одиниць було автомобілів американських застосовано цими РДК і Легіоном Свобода Росії на російській території, і якийсь там бронетранспортер американський. Мовляв, це порушення домовленостей України із партнерами про невикористання західної зброї на російській території. Що це таке? Чи це чисто російська теза, як на неї реагувати? Два питання.
Ну, в принципі, американці неодноразово говорили, що вони не дозволяють летальну зброю, американську летальну зброю застосовувати на території Росії. Якщо вважати, що автомобіль є летальною зброєю, ну, з цієї точки зору <laughs> ми можемо зайти дуже далеко. Тому в даному випадку вони це розганяють виключно для внутрішнього користувача і виключно з однією метою, тому що вони насправді запевнили росіян, росіяни в своїй абсолютній масі впевнені, що вони воюють не з Україною, вони воюють з НАТО, США і колективним Заходом. Тому їм потрібно кожен раз вигадувати якісь історії, які підтверджували, що це не українці, це виключно американці воюють проти росіян, і тому вони півтора роки вже не мають якихось великих успіхів. Якщо говорити про Лапіна, ну, судячи з усього, перше, хто попався під руку, зрозуміло для Шойгу. Шойгу повинен був когось відправити від себе для того, щоб показати, як браво вони повоювали. І це лягало в... Я думаю, що тут сидів інформаційний штаб. Що ми можемо зробити, які відосики ми повинні зробити для того, щоб русський чоловік з'їв цю історію? Перше, треба показати, як <clears throat> наша група штурмує. Але в силу того, що це росіяни, в принципі, вони не можуть сказати, що давайте дамо якогось максимум капітана і зробимо з нього героя. Хто у нас є відомий? Лапін. Добре, Лапін, знімайся. Це ж не факт, що він взагалі був десь навіть в Білгороді. Після цього що далі робимо? Далі робимо прес-конференцію Шойгу. А що він там має сказати? Там має бути вбито там багато людей. Скільки? Давайте скажемо 70. А чому не 70, а не 300 або 500? Ну, прийняли рішення 500. Хоча, чесно кажучи, я не здивувався, якщо б вони сказали, що там 500 убитих. <clears throat> Ну, тому що їм потрібно було велику цифру показати для того, щоб пояснити, чому півтори доби вони не могли справитися із тими, кого вони називають диверсантами, і хто майже в 100% складі вийшов із території Росії. І треба абсолютно було перебивати тему, як так сталося, що на території Росії <clears throat> зайшов танк, БТР, моторизована група і, власне, добу спокійно відпрацьовували свої задачі на території Російської Федерації, а ФСБ, прикордонники це ФСБ, нічого з цим не могло зробити.
Справді, багато питань, мало відповідей. Довелося відбиватися відомству Шойгу і російським пропагандистам просто вигадками і фантазіями. Продовжуємо інформаційний спротив проти ворога і дійсно сподіваємося, що і західні наші друзі, партнери зрозуміють важливість цих завдань і от подібних операцій. Дуже вам дякую за спілкування, пане Вадиме, за те, що знайшли час сьогодні з нами поговорити, пояснити, прояснити цю тему. Вадим Денисенко був з нами на зв'язку.